Потужна троща під Києвом. У селі Старі Петрівці асенізаторське авто залетіло у приватний двір. Постраждало двоє людей. А от ймовірна винуватиця аварії ховалася від камер джедаїв. І, як виявилося, не просто так.
Потрійна аварія на Київщині. Тут у селі Старі Петрівці дорогу не поділили два легковика та газон. У результаті зіткнення газ вилетів у приватний гараж та фактично зніс його.
Впереді була пробка. Я почав зупинятися і ззаді в машину врізалася. Пасат. І оце мене викинуло на зустрічну, і газон мене ударив ще. Водитель задньої машини, яка вдарила мене, каже, що я обганяв машину. Ви розумієте, що це таке? Тому я за правду, що.
За попередньою інформацією, Volkswagen та Hyundai рухалися в одному напрямку. Passat сильно вдарив цей кросовер, і він вилетів на зустрічку. Водій газона намагався уникнути зіткнення, але спочатку зачепив кросовер, а потім вилетів на узбіччя.
У мене хата здригнулася. Я була в хаті, це було десь 8, 8:10. Дивлюся, через вікно, дивлюся, машини зупиняються. Ну, коли я вийшла, то побачила таку картину.
У салоні Hyundai було дві пасажирки. Їх госпіталізували з несерйозними ушкодженнями. Хто буде компенсовувати усі ці завдані збитки? Питання дуже складне, бо ймовірна винуватиця, водійка Пассату, не мала при собі обов'язкового полісу страхування. Вибачте, будь ласка, а чому у вас не було страхового полісу на машині?